Також хочу вам нагадати, що в нас є наші популярні ось такі роторні електробритви для голови. Вони дуже добре підходять і для голови, і для бороди, звичайно, також. Тут у нас 5 голівок. 5 голівок, зараз я вам покажу. Ось так вони виглядають. Значить, 5 рухомих голівок, кожна голівка рухається. А також тут у нас голівка кожна відкривається. Водонепроникний корпус, щоб ви могли промити. Чому це дуже добре для голови? По-перше, робоча зона. Ви бачите, що в принципі за рахунок більшої робочої зони сам процес гоління буде швидше. Плюс форма, дуже зручна форма, рука не втомляється, дуже зручно тримати і якраз для таких завдань. Плюс ви можете взяти ось так ще. Просто двома пальцями за сам ніж і отак пройтися ножами, теж буде добре. Рухомий блок. Також дисплей показує рівень заряду акумулятора. Сама електробритва водонепроникна, її можна промивати. Ціна 999 гривень. В комплекті йде насадка для носа, тример. Тример, до речі, з насадками на довжину, можна і бороду стригти. Також щітка для того, щоб можна було потім почистити шкіру або нанести засоби. Тобто за рахунок того, що електробритва водонепроникна, також можна і використовувати гоління з різними засобами. Там пінка чи гель для гоління, це також дозволяється в роторному типі. Ціна 999 гривень, VGR V-316. Це вже наш бестселер, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.